Рада провидців прислала мене. Мені накласти руни для вас. Я тут, аби захищати. Рада прибула. Ми готові зіграти свою роль у цій грі. Наші розуми як одне ціле. Бійтеся вироку ради. Тягар провідника лежить на нас. Час війни наближається. У нас власний шлях. Згода. Йдемо. Дозвольте нам відіграти свою роль. Наші розуми до ваших послуг. Тепер наші шляхи перетинаються з ворогом. Готові нападати. Сконцентровуємо усю енергію на ворога. Ми потрібні в іншому місці. Від цього залежить бій. Відвези нас, ми ж відновимо сили. Щиро дякуємо. Звідси ми підемо різними шляхами. Тут наші шляхи мають розійтися. Ми захопимо її. Буде виконано. Точку захоплено. Завдання виконано. Ех, ми втрачаємо концентрацію. Відступаємо! Наша увага розсіяна! Ми повинні відступити! Треба очистити розум! Відступаємо! Ми зіграли свою роль! Наш розум знову ясний. Перегруповуємося. Наші сили повертаються. Наша роль ще не закінчена. До бою! Винищити їх! Жодного помилування! Альдари, тримайтеся! Ми переможемо! Тримайте позиції! Усіх убити!